Розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З вами в студії знаходиться пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у Харківській області за період з 2 по 8 жовтня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 2 по 8 жовтня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 288 виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій. З них на ліквідацію пожеж 174 виїзди, в тому числі виїзди, пов'язані з веденням бойових дій, 20. Допомога населенню, а також допомога при ДТП та виїзди для обстеження територій, пов'язані з веденням бойових дій, 55 виїздів. 59 – це інші виїзди. Пожежі в екосистемах – 99. Під час пожеж та на завалах рятувальниками було врятовано 17 осіб. Травмовано 6 осіб. Також сапери ДСНС здійснили 265 виїздів для знешкодження вибухонебезпечних предметів. Всього за цей період було розміновано 493 боєприпаси. Нагадаю, що сапери зведеного загону ДСНС продовжують працювати на деокупованій території Харківщини, а також безпосередньо по місту Харкову. Розміновують вибухонебезпечні предмети. Загалом працює 35 піротехнічних розрахунків, 169 саперів та 71 одиниця техніки. За цей час, починаючи з деокупації, було розміновано 3710 гектарів території, виявлено та знешкоджено 79 470 вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося два підриви на вибухонебезпечних предметів. В результаті одна цивільна особа загинула і одна постраждала. 3 жовтня в селі Вірнопілля Оскільської громади Ізюмського району у лісі чоловік натрапив на вибухонебезпечний предмет, попередня протипіхотна міна. І, вибачаюсь, на автомобілі натрапив на протитанкову міну, в результаті чого загинув на місці. Загиблим виявився 61-річний чоловік. За попередніми даними, зник він ще напередодні і виявили його лише на наступного дня, саме 3 жовтня. Інший випадок стався увечері 3 жовтня у полі біля села Андріївка Донецької громади Ізюмського району.
Там під час сільськогосподарських робіт підірвався комбайн. 55-річний комбайнер отримав мінно-вибухову травму грудної клітини. Через деякий час звернувся до лікарів. Йому була надана медична допомога, після чого його відпустили додому. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 2 жовтня місто Куп'янськ. В результаті обстрілу сталася пожежа. У легковому автомобілі пошкоджені житло та приватні автомобілі. Одна жінка зазнала травм. 4 жовтня на Харківщині виникло три пожежі від ворожих обстрілів. Одна в селі Глибока Липецької громади. За межами горіла суха трава на площі 2 гектара. Інша в місті Вовчанськ. Один з снарядів потрапив на територію автошколи. В результаті будівля школи була пошкоджена, сталося займання сухостою неподалік навчального закладу. Жертв та постраждалих не було, пожежу було оперативно ліквідовано. Село Московка Куп'янського району, також на околиці горіла суха трава на площі 1 гектара. 5 жовтня виникло 4 пожежі від ворожих обстрілів неподалік селища Печеніги в Чугуївському районі області. В результаті обстрілу РСЗВ відразу виникло декілька осередків пожеж. Горів одноповерховий будинок на площі 50 квадратних метрів, потім дерев'яна будівля, двоповерхова будівля на площі 110 квадратних метрів, а також хвойна лісова підстилка у лісосмузі на площі 500 квадратних метрів. На щастя, постраждалих не було. А також надійшло повідомлення цього ж дня, що поблизу села Лиман Вовчанської громади Чугуївського району також виникла лісова пожежа, горіли дерева, хвойна підстилка на площі 4 гектари. У селі Лиман Вовчанської громади також в результаті обстрілу сталася пожежа. На околиці села горіла суха трава. І в селі Вовчанські Хутори Чугуївського району на території приватного домоволодіння зайнялась господарча споруда на площі 10 квадратних метрів. 5 жовтня російська ракета, за попередніми даними «Іскандер», влучила у будівлю місцевого кафе у селі Гроза Шевченківської громади Куп'янського району. В цій будівлі перебували люди, там в цей час був поминальний обід.
Знаходились люди, щонайменше 60 чоловік. В результаті ракетного удару рятувальники, які прибули до місця події, в той же день вилучили тіла 51 загиблої особи, 6 осіб було травмовано і госпіталізовано до лікарні. Згодом, за даними Нацполіції, а наступного дня проводились на місці події слідчі дії, і рятувальники також долучались до проведення цих заходів, розчищали вже уламки від завалів, і загалом, за даними Нацполіції, було вже виявлено 52 загиблих особи. Наразі тривають ще слідчі дії, і експерти працюють на місці даної події. 6 жовтня виникло 5 пожеж від ворожих обстрілів. Село Піски Радьківське Борівської громади. Снаряд влучив у складську будівлю. Виникла пожежа на площі 200 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Вранці 6 жовтня дві ракети поцілили безпосередньо по центральній частині міста Харкова. Одна на території Київського району в асфальтове покриття неподалік будівель, неподалік житлової багатоповерхівки, а також офісної будівлі, значно пошкодивши саме ці будівлі. Крім того, виникло декілька пожеж в автомобілях. Рятувальники прибули до місця події, оперативно загасили пожежу, та наступні їхні дії були обстеження території для того, щоб виявити, чи немає постраждалих мешканців саме в пошкоджених будівлях. Інше влучання сталося у Основ'янському районі. Безпосередньо ракета влучила у триповерхову житлову будівлю, в результаті чого частково будівля була зруйнована, зруйновані перекриття, дах та квартири на третьому та частково на другому поверхах. В результаті цього прильоту двоє осіб загинуло, загинув 10-річний хлопчик та жінка 56-го року народження. Загалом на цих двох прильотах в результаті цих надзвичайних подій постраждало щонайменше 30 осіб. Пожежі були оперативно ліквідовані. В послідуючому підрозділи ДСНС працювали на місцях подій щодо розбирання завалів, вилученню тіл загиблих з-під завалів, а також розчищення будівельних конструкцій та зняття аварійності саме в триповерховій будівлі. Загалом було залучено 75 чоловік особового складу та 13 одиниць рятувальної техніки. 6 жовтня виникла відразу, вибачаю, це продовження. 6 жовтня в місті Вовчанськ один з снарядів потрапив ще у житловий будинок барачного типу. Частково зруйнувавши його, почалась пожежа, площа якої склала 800 квадратних метрів. Також були зруйновані одноповерхові господарчі будівлі та пошкоджено автомобіль, припаркований поруч. Рятувальники, які прибули до місця події, із-під завалів дістали трьох людей, котрі отримали отруєння чадним газом та опіки. Їх передано бригаді екстреної медичної допомоги. І в селі Московка Куп'янського району на околиці зайнялась суха трава на площі близько 4 гектарів. 7 жовтня в місті Куп'янськ в результаті обстрілів були пошкоджені житлові будинки. На щастя, пожежі не було і постраждалих також не було. І цього ж дня три пожежі від ворожих обстрілів стались у селі Курилівка Курилівської громади на території сільгосппідприємства горіла солома на площі 700 квадратних метрів. В селі Пересічна Солоницівської громади Харківського району одна з ракет поцілила між двоповерховими житловими будинками, значно пошкодивши їх, пошкоджень зазнали віконні проєми та дахи щонайменше 5 житлових будинків. Також було пошкоджено 3 поруч припаркованих автомобілі. Сталася пожежа на балконі однієї з двохповерхівок на другому поверсі. Місцевими мешканцями вона була оперативно ліквідована до прибуття підрозділів. Після чого рятувальники, які працювали на місці події, допомагали органам місцевого самоврядування, безпосередньо комунальним службам, допомагали саме місцевим мешканцям покривати і покрівлі гідробар'єрною плівкою, а також закривати вікна для того, щоб опади, не пошкодили далі їхні помешкання. 8 жовтня в місті Вовчанськ пошкоджень зазнало щонайменше 3 приватних домоволодіння в результаті чергового обстрілу. В одному з них загинула жінка віком близько 50 років. Пожеж не було.
Рятувальники виїздили для обстеження території. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 7 жовтня в селі Рубіжне Лозівського району на одній з пожеж, що виникла внаслідок короткого замикання електродроту, постраждала жінка, 67-річна жінка, яка отримала отруєння чадним газом. Від подальшої госпіталізації вона відмовилась. Загальна площа пожежі склала близько 50 квадратних метрів. І 8 жовтня в місті Харків по провулку Прогонний 1 пожежа сталася у неексплуатуємому будинку. В результаті пожежі вогнеборцями було врятовано 24-річного чоловіка. Врятований отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікарні. Площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. Попередня причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. І за минулий тиждень сталося 99 пожеж в природних екосистемах. Минулого тижня погодні умови утримувалась погода, посушлива погода, яка сприяла саме збільшенню кількості пожеж в природних екосистемах і в подальшому їх розповсюдженню. Загалом їх сталося 99. Цього тижня ми маємо надію, що кількість їх зменшиться через і зниження температури повітря, а також саме дощової погоди. Тому маємо надію, що кількість пожеж в природних екосистемах буде значно зменшуватись. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую, пане Євгене, за надану детальну інформацію. Ми переходимо до блоку питань від журналістів.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Щодо обстрілів і щодо пожеж після обстрілів. Де цього тижня їх було найбільше і яка загальна динаміка, більше, менше?
Загалом у нас основні напрямки і як ворожих обстрілів, так і в свою чергу і виїздів рятувальних підрозділів. Це Вовчанський напрямок та Куп'янський напрямок. Безпосередньо, як минулого тижня, як позаминулого тижня, таких пожеж сталося 20, минулого тижня також 20. Рятувальники ліквідовували пожежі і в населених пунктах Куп'янського району, Вовчанського району. Також і цього тижня ворог завдав обстрілів і по місту Харкову, де також сталися пожежі.
Ну а динаміка попередня з минулими тижнями?
Така ж сама.
Дякуємо. Ще маємо уточнення від наших колег-журналістів, які зараз не присутні у студії. Пане Євгене, стосовно, можемо сказати, терористичної атаки, яку завдали росіяни по селу Гроза, з чим зіштовхнулися вогнеборці і рятувальники, в чому була складність роботи на місці прильоту?
Безпосередньо прибувши до місця події, перші підрозділи ДСНС, а саме підрозділи Шевченківської пожежно-рятувальної частини, звичайно, ситуація на місці була такою: одноповерхова будівля була вщент зруйнована. Рятувальники розуміли, що під завалами є люди, є загиблі. Оперативно було керівником гасіння пожежі, який прибув, підрозділ, який прибув першим на те місце, додатково залучати техніку та особовий склад з інших районів. Це було необхідно для того, щоб розбирати завали, першочергово рятувати людей, які залишалися живими, і після чого вже, на жаль, вилучати тіла загиблих з-під завалів. Загалом на місці події працювало 70 чоловік особового складу, 13 одиниць техніки. Основні роботи були завершені за денного часу, саме до 19 години. Були розібрані повністю всі завали, як говориться, до фундаменту. Вилучено тіла загиблих, яких можна було ідентифікувати. Наступного дня на місці події вже працювали криміналісти, проводили слідчі дії. До цих робіт також залучались і рятувальники, і кінологи Червоного Хреста, які вже обстежували, можна сказати, до цеглинки повністю цю зруйновану будівлю, прилеглу територію для того, щоб вилучити будь-які фрагменти загиблих людей, будь-які рештки загиблих людей і надалі вже проводити експертизи ДНК. Це якщо така загальна інформація по цьому випадку.
Дуже вам дякую. Нагадаю, що з нами у студії був пан Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. На цьому ми завершимо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.